Звучить трохи дивно, але я перестала викликати клінінг і замовляти їжу щодня. Колись я щиро вірила, що треба буде делегувати все, що тільки можна, щоб розвантажити себе після роботи і не сваритися із чоловіком через побут. Начебто логічно, більше вільного часу, менше стресу і здоровіші стосунки. Але в якийсь момент я помітила, що разом із делегуванням я почала просто лінуватись у всьому. До речі, яка хатня справа для тебе прям найгірше покарання? Бо в мене це була просто гора посуди після готування. Я могла дивитись на неї годину і переконувати себе, що зараз ще трошки я полежу і точно встану. І я реально почала біситися сама з себе. Ну як так? Я розумна доросла жінка, а в мене навіть немає чистої футболки в шафі. І знаєш, куди втікав весь мій дорогоцінний час? Тік-ток. Прямо туди, в безкінечний скролінг на пару хвилин, який з'їдав піввечора. Спочатку мені було важко переламати цей паттерн, чесно кажу. Але я вела одне просте правило: якщо якась справа з'явилась, не думаю про неї тижнями, а просто виконую за п'ятнадцять хвилин. Я тепер не чекаю мотивації, натхнення чи коли буде настрій. Просто ставлю таймер на п'ятнадцять хвилин і вперед. І найцікавіше, що за ці п'ятнадцять хвилин я реально встигаю більше, ніж раніше за дві години. Бо тоді я могла втомитись, відволіктись на повідомлення, зависнути в голові, і справа зависала на півшляху. Зараз, через кілька місяців такої практики, я реально менше прокрастиную, а в тілі з'явилось більше енергії. Навіть коли стає лінь піднятися із ліжка, я просто роблю коротку зарядку, і цей імпульс тримає мене весь день. Можливо, я ще не супергеройка в побуті, як було це в наших бабусь, але точно стала значно спокійнішою, зібранішою і, головне, не звинувачую себе за нічого не встигаю, бо я тепер реально встигаю жити.